Всім добрий вечір. Прибігла з роботи, навіть не перевдягалася, вже в прання все закину. А, вирішила почистити картоплі, давно не було смаженої. І чистю цю картоплю і матюкаюсь. Матюкаюсь чому? Треба було нам купити картоплю. Позвонила хлопцеві, який, у якого минулого року. Ну, це, знаєте, е, спойлер, скупий платить двічі. Е, Значить, позвонила хлопцеві, який, в якого минулого року ми брали смачну класну картоплю е, рів'єру, то він продавав по двадцять вісім гривень за кілограм, але попередив, що рів'єра, так як вона ранній сорт картоплі, то вона вже почала вже пита портиться, то якусь іншу, але також смачну, яка розварюється. <clears throat> Добре, окей, домовилися з ним. Тут е, в цей день, на коли ми з ним домовились, е, він каже, я позвоню, бо мене там нема, ну, коротше. І телефонує товариш е, чоловіка і каже, та ми тут у батьків, а, тобі картопля надо, ось смачна картопля, ти ж в нас колись е, пригощався, а, ми смажили, така класна картопля. Кажу, не слов'янка. Ну, знаєте, я думала, що гіршого сорту картоплі, ніж слов'янка, це вона як кормова якась, яка, знаєте, дуже класно родить, е, ну, б- багато її, е, але вона її неможливо їсти. В пюре вона взагалі як схожа на оцей клей, який раніше з борошна варили, що шпалери вклеють. Ну, просто не- неймовірно несмачна картопля. І тут привозять, я така глянула, а, до речі, по двадцять п'ять. А глянула, ну, на вигляд не як слов'янка, але дуже якась вона мені запідозріли, ми, і мама каже, це, мабуть, слов'янка. Кажу, та ні. Подивилися, ідентифікували її. Якась біла ніч. А на смак вона така сама, як слов'янка. Тверда, несмачна, вариться, коли тільки зварена, ще більш-менш її можна їсти. Але на наступний день, от в супі, в борщі, ну, ми не варимо кожен день, ми варимо хоча б там на, на два дні, борщ на три дні ми можемо, я взагалі більш люблю такий настояний борщ. І вона просто робиться дубова. Люди добрі, це капець. Я, я так засмутилася страшно. Оце єдине, куди вона годиться, це на смаження. Бо вона не розпадається, вона залишається ціленькою. Ну, поняли, да? Не купила за двадцять вісім смачної, зате ж за двадцять п'ять. Тепер буду на пюре купувати в магазині по тридцять три. Ось така в мене фінансова грамотність. Ви так не робіть.